Привіт! Я Евеліна, студентка третього курсу. Зараз я знаходжуся на факультеті фінансів в Румунському університеті імені Штефана чел Маре.
Привіт! Мене звати Віктор, і зараз я готуюсь до лекції у Румунському університеті.
Вступаючи в Буковинський університет 3 роки тому, я одразу звернула увагу на перспективу в майбутньому взяти участь у різних програмах для студентів.
Моя спеціалізація — це комп'ютерні науки, яка зараз розвивається шаленими темпами і, вже навчаючись, приносить мені кошти.
Спеціальність фінанси, банківська справа та страхування наразі є найзатребуванішою на ринку праці України.
Завдяки знанням та досвіду, який я отримав у Буковинському університеті, я вже 2 роки працюю на закордонну компанію і створюю круті проекти як для українського, так і закордонного ринку.
Я вдячна своєму університету за новий та цікавий досвід, який я отримую зараз і який точно знадобиться мені у моїй майбутній роботі.
Тут я знаходжусь по програмі академічної мобільності, яка є в Буковинському університеті. І раджу кожному не втрачати такий шанс, коли з'являється можливість пізнавати чогось нового.